Розпочинаємо урочисту церемонію підняття Державного прапора України. Запрошую до урочистого підняття Державного прапора України Овчарука Нікіту Максимовича, сина воїна України Овчарука Максима Валерійовича, який героїчно загинув при виконанні обов'язків військової служби у зоні АТО дев'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Також право підняти Державний прапор України надається наймолодшій представниці делегації з Луганщини Аріні Жовнір. Прошу голову обласної державної адміністрації урочистий підйом Державного прапора України дозволити.
Державний прапор України підняти.
Державний прапор є символом подяки молоді Львівщини бійцям АТО. Впродовж цього року обласний учнівський парламент проводив акцію «Прапор нашої пошани та подяки». На початку реалізації національно-патріотичного проєкту представники учнівської молоді Львівської області передали державний стяг бійцям вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Сьогодні бійці АТО передають державний прапор, освячений в боях, представникам обласного учнівського парламенту. Запрошую до передачі бойового державного знамена бійців вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади сержанта Олександра Валігурського і молодшого сержанта Олексія Теличука.
Слава Україні!
Героям слава!
Запрошую до виступу військовий оркестр Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, і ми заграєм на струнах твоїх, хай розділють вони радісний сміх.
Знову зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе ці дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Прикарпаття, завітайте, люди добрі, завжди будем раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня та про чудовий край, чарівний край Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, і це мій край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. На-на-на-на-на.
Шануймо та оберігаємо свій національний стяг, прищеплюймо любов і повагу до нього дітям і онукам. Нехай сьогодні, в День Державного прапора України, у всіх українських оселях замайорить синьо-жовтий стяг, а в найближчому майбутньому на всій території нашої єдиної України. Зі святом вас! Слава Україні!